Доброго ранку. Ось покажу вам, як я буду саджати оці два свої саджанці прошлорічні. Ось вони вже виросли. Один цвіте, один не цвіте. Вже вони виросли, і я їх буду саджати в землю. Якщо це буде видно, то я вам його покажу. Ось. Вон ямки я накопала. Ну, ось не знаю, воно як буде, може так. Ось вони саджанці. Ось дивіться. О! Оце ось вони саджанці, ось такі, дивіться. Ось які вони виросли. Ось. І ось я їх буду саджати отуди в ямку. Зараз покажу. Ось я витащу з цієї посудини їх. Так, так, щоб воно. От так. Трошки о, прим'ять, щоб воно вилізло. Щось він не хоче вилазить, так видно, корнями там обріс сильно. Еле. Не пойму, чому він не витрухується. Такі корні там. Його, наверно, не поливати. А я його і полив. Ні, ні, не вилазить. Зараз піду возьму лопатку.
Так. Вилами попробую. Трошки. Ні? Ні. Воно так укорінилося. Вон корінь який сильно. Там аж ось там черв'ячки в ньому працюють. Ось так. Зараз я цю землю висиплю сюди. Ага, корні, які там он аж обірвався. Так сильно вліз у цю банку. Як вони в маленьких їх баночках саджають. Це ж велика квітка. О, дивіться, які корняги в ньому були. Так. Зараз. Це ще й полила ще. Його треба було не поливати. І тепер присипемо землею. Земля, звісно, зараз не ахті, ну я її полью і накрию ще тарою. О, оце буде у відкритий ґрунт він посаджений. Хай ці розкисають. О, от, посаджено у відкритий ґрунт. Зараз полью. Так. Оце так буде. А цю зараз вон ямку викопала. Попробую туди посадити, бо це ось така червона троянда, вон вона. Яка. Ось така. Ось ідемо сюди. Зараз. Ось ямку тут викопала для неї. Зараз я поставлю на паузу. Побачу її.
Так, ось я її розломила прямо тут. Вон, відломила, бачите? Зараз і це ось відломлю і посажу прямо так, не буду я її. Ось отак от відломлю ось цю і посаджу. Ось так я її поставила. Ось зараз буду прикидати. О, вона вон цвіте навіть. Ось прикидаю так. І на них поставлю відра іще. І відра ті притемню. Зроблю притінення їм. Ось так. Ой. Це, може, временно тут будуть вони, поки не знаю як. Ну, поки посадила сюди їх. Ой. Хай вони тут, ось вони. Ось. Ось дивіться. Ось поставила і це, накрила чорнобривцями. Вон. Вон там посадила той. Тепер будуть вони рости. Отак, до осені, до зими. А зимою я їх закидаю туди этого, землі. І все, до весни будуть троянди. Та весною розкриєте і будуть живі нормальні троянди. Ось. Покажу трошки, що цвіте. Воно то зараз вже сонце. Ну, ось. Це Ред Леонардо да Вінчі, то теж, мабуть, Ред я посадила. Це ось Шатре де Парм, ось яка красуня теж. Ну, кущик маленький, це першорічки. Ось величезна троянда. Ось вона. Чикаго Піс. Ось яка красунечка. Що колір красивий дуже. Це сестра Глорії Дей. Хто каже донька, хто каже сестра. Ну, я не знаю. Я чула взагалі донька, що вона Глорії Дей. Оце вона і Кроненбург. Це виведення. Ну, там хто його знає, як воно. Не знаю. Так, це Крокус Роуз, красунечка наша. Ось така вона. Теж Теж гарна вона. Дуже гарна. Вон полурозпуски дуже красиві в неї. Такі от ніжні такі. Я ж не бачу нічого, що я показую вам, але я то не бачу його. Ось така. Ось вона керія повинна тут бути. Вже починає розпускати. Це ось ця Іринина троянда. Ще теж королює тут. Ось торнадо. Теж, а літає, он, бачите, що бабине літо зараз. Павутина літає. Завжди, ну, кругом от вона літає. Це бабине літо прийшло. Оце воно побуде, потім почнуться холоди, потім, може, ще колись буде те бабине літо. А ось, дивіться, стільки розквіло ось цієї прекрасної красуні Ешлі. О, дивіться, скільки, стільки тут квітів, гляньте. Маленьким-маленьким саджанцем я її саджала. Дуже маленьким. Два прислали вмісто одного, бо були першорічки вони. І вони так гарно вон у мене красуються. Дивіться, стільки їх буде багато тут. Дуже красива троянда. От. Дуже от. Просто любуватися і не налюбуватися. Ну, тільки того, що вона не пахне. Аромату в неї нема. Ось вона, Мері Енн, поряд. Навіть і не сочетала. Посадила так, де місто тоді було в тому році тут, та й все. І вийшло, що воно все-все тут сочетається просто. Мері Енн теж красуня. Зараз цвіте гарно, соковито так. Вон які квіти. Хоча й сонце, і спека, все рівно сонце в нас. Ну, вранці то 14, там 13. А зараз уже не ранок, то вже, наверно, годин 10, то вже гарне. Ну, не пройдеш же. Мені ж тут не пройдеш ніде. Просто я вже так насаджала їх. Я ніде не можу пройти. Це ось бургунд. Не така, як вона повинна бути. Це ось аспірин. Прекраснюще цвіте. А ну ось. Так, дуже гарно. Восени він цвіте, дуже гарно. І він прямо рясно дуже. Все в аспіріні. І ще вони і тільки розпускаються. Дві китиці великі.
І тут ось вона. Ось Августушка Луїза. Красунечка. Теж я трошки покажу там, що. І все. То в той сад піду покажу. Так. Все тут цвіте все. Дуфтрауш цвіте красиво. Теж. Ось вони той Шокеборг теж цвіте дуже прекрасно. Бутони в нього дуже красиві, теж такі витягнуті, високі, лососєві. Ну, одним словом, красуні тут всі цвітуть. Всі. Ну, я стараюся вже ж підбирати самі такі сорти. Оця ось троянда ні разу в цьому році не цвіла. А це повинна бути Анізет, мадам. І так вона мені не показала в цьому році нічого. Ну, будемо ждати того року. Ось вона, Дуфтрауш. Вона швидко облітає, швидко горить, але дуже-дуже красива і дуже-дуже ароматна. Це вона тут. Це ось Атомік уже відцвітає, відгорає прямо. Якось він тут. А Фенікс вон. Зараз дуже прекрасно навіть цвіте вон. Такі вони красиві в нього. Які оранжево-червоні квіточки. Це Рене Госіні, ну його буде багато вон далі цвісти. Чи то він, чи то не його гілка. Та ні, ось його буде, а це ж ось цвіте Мона Ліза тут. Так. Ну, що цвіте соковите, те й знімаю. Дездемона ось вона така. Ось розпустилася Дам де Шенансо. Одна з красунь, теж ароматних. Ой, я руки не дивіться, бо я ж рилася в землі. Я ж не думала знімати. Це вже просто ось пішла. Ось, ой, вона красуня. Ось вон дві. Тут дві красунечки. Ось Леді оф Шалот. Ось вона така. Теж прекрасна. І це ось Капрі. Теж одна з красивих троянд ароматних. Ну, це Ніна Вейбул.
Це ось у нас Кордес Бордо. Теж багато його. Ну, він швидко облітає. Чому, не знаю. В тому році він довго держався, в цьому році він облітає швидко. Значить, йому ще температура для нього ще зависока. 30 градусів і 35 на градуснику. Ну, звісно ж, ось очіток з кожним днем все он коричневіє, коричневіє, коричневіє. Такий прямо в бузоку там входить. Ось такий дуже красивий він. Зараз піду на ту сторону ще загляну. Тут теж фенікс у мене ось є. Він теж вон розпустився. Так гарно виглядає. Вон, дивіться, який осені кольора. Колір осені. Які вони червоно-оранжеві. Осінь їх запалила, квіти ці красиво так зробила. Такі вони соковиті, такі красиві. Ось вона. Ось красуня. Республіка Монмарт. Я її вчора трошки стягнула, а то вона мені, вон же ж ті забиває. Теж вон вона висока, вона пішла. Так я її вон стягнула. Трошки колушки там забила, стягнула її, щоб не той. Мультифлорки вона он забиває. Під нею вон велика мультифлорка червона. Вона її забиває. Це Омаж Барбара тут біля неї. Це Сохероус. Це забуваю вічно. Ну, її темна троянда. Ось. І ось така троянда. Ось це ще росте в цьому саду. Це троянда із тих страшних троянд, що я викидала, викидала. Ну, цю я не викинула, тому що вона подавала надії, і я її чекала. Оце 4 роки. Ну, вона дуже так даже непогано виглядає. От вона. Вона завжди восени була красивою у мене. Це ось Молінью.
Ці трояндочки теж незнайомі. Це сніфе чи там Фешен, ось вона цвіте. Ну, теж багато їх буде, вона завжди восени цвіте. А це супер-трупер, вон теж буде його дуже багато. Квіток дуже-дуже багато тут. І майже і все. Це Акіта тут є теж. Це ось теж цвіте, не знаю що. З жовтих теж квіток. Це моя саджена. Це брати Грім. Це ось дуже красиво. Так що на цьому я буду завершувати. Зараз піду тут зняти може. Зніму ще. Це Блек Бакара. Я її вічно забуваю цю Блеку. Ось эти цвітуть тут. Мілкоквіткові спрейки. А Маші Барбара ще тут цвіте ось з Вікторією. Ну, так все. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.